Доброго ранку, шановні глядачі! З вами передача «А вже ранок галичани» і її ведучі Олена Гаращук та Олег Андрухів.
Ми вже готові набридати вам і щомиті нагадувати, що сьогодні 21 квітня, вівторок.
Отже, усміхніться, потягніться і розпочинайте свій новий день разом з нами. Якщо ви людина творча не за своєю професією, а за сутністю, то ви завжди, напевно, прагнете пізнавати нові горизонти, змінювати та дивувати себе і світ.
Ну, креативним бути це не так легко, але спеціалісти кажуть, що це піддається коригуванню. І треба займатися фізичними вправами, бо саме вони відкривають мозку нові горизонти.
Шановні глядачі, ми йдемо вам на зустріч, відкриваємо вам горизонти в плані удосконалення та коригування свого фізичного тіла разом з нашими професійними тренерами.
Доброго ранку всім телеглядачам обласного телебачення «Галичина». Вас знову вітає програма «Ранкова зарядка». Ми вже вкотре в спортивному клубі «Альянс». І поруч зі мною чудові інструктори цього спортивного клубу Аня та Ілона, які сьогодні вам покажуть чергові вправи для ранкової зарядки. Це така буде динамічна ранкова зарядка. Отже, я відходжу в сторону і передаю слово дівчатам.
Ми вітаємо вас в нашому клубі і бажаємо вам гарного настрою, прокинутись разом з нами. Ми вам пропонуємо на нашій розминці. Вдих. Видих. Ще раз. Вдих. Видих. Відкритий крок. Молодці. Ще. І вдих. Видих. З рукою вперед.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Вгору. Активніше працюємо. Просинаємося. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Дві руки. І. Ще. Веселіше. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І руки вгору. Гей! Продовжуємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Коліном. Вище, вище. Не зупиняємося, не забуваємо видихати. Продовжуємо. 7, 6, 5. Молодці. 3, 2. Step touch. І ширший крок. Ще. 8 разів залишилось. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Увага! Маршируємо. Вверх. І ще раз. Права рука, ліва. Вгору. І вниз. Стрибаємо. Ліва. Вверх. І вниз ще раз. Розтягуємося в праву сторону. 8. Ширше. Видихаємо. Молодці. Ще. 3 рази. 2. І вверх. Від стегна тягнемося. За рукою ще. 4. 3. 2. Увага! На зігнутих ногах. Витягуємося ще. Видох. Повертаємося. Присідаємо 4 вниз, підтягнутий живіт, підтягнуті ягодиці. Ще 2. І гомілкостоп опускаємо п'ятку вниз. Молодці. 5 разів. 4, 3, 2. Нахиляємося.
І видихаємо. 3, 2, згинаємо дві ноги. Спина прогнута, поперек у нас залишається прогнутий. 4, 3, 2, встаємо. Округляємо спину, руки перед собою, живіт підтягнутий. 4, 3, 2, відкриваємося і зводимо лопатки назад. Супер. Ще. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. В другий бік відкритий крок. Тянемося. Ширше, динамічно виконуємо вправу ще. Молодці. 4, 3, 2. І вверх. Те ж саме. 4, 3, 2. Залишаємося на зігнутих ногах. Угу. Більш глибше пропрацьовуємо м'язи. Що? Видох. Угу. Видихаємо. Молодці. 4 рази. 3, 2. Увага! Повертаємося. Присідаємо, підтягуємо живіт. Ще. 2 рази залишилось. Добре. Опускаємо п'ятку назад. 8, 7. Живіт підтягнутий, макушкою тянемося вверх. 3, 2. Нахил. Прогнутий поперек. На себе носок. 4, 3, 2. Зігніть дві ноги. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Повертаємося. Видох. 3, 2. Відкриваємося назад. 4, 3, 2. Повторюємо ще раз. Раз, два, три. І назад. 4, 3, 2. Вдох. І видох. Ще раз. Вдих. І видох. Останній раз. Глибокий вдих. І видох. Молодці. Ми бажаємо вам гарного дня.